Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Знову вирішила потішити подаруночками найактивніших глядачів мого YouTube каналу. Тому оголошую конкурс «Мій найкращий рецепт». Приготуйте будь-яку страву до Великодня за одним з моїх рецептів. Зробіть фото приготовленої вами страви. Розмістіть його на своїй сторінці у Фейсбук. Обов'язково додайте посилання на мій рецепт на моєму YouTube каналі, а також хештег «Найкращий рецепт». Переможці отримують від мене якісні багатофункціональні роз'ємні форми для приготування тортів діаметром від 16 до 32 см. Конкурс триватиме до 15 квітня включно. Підсумки конкурсу я оголошу 30 квітня в окремо відзнятому відео на моєму YouTube каналі. Готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається!